Вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про правду, яку від вас приховують. Чи знали ви, що в Конституції є окрема стаття, яка гарантує особисто вам право на достатній життєвий рівень? Це право на житло, на нормальне харчування, на лікування, на освіту ваших дітей і взагалі на розвиток ваш. І ось тут виникає питання, а хто має це реалізувати? Для того, щоб це здійснилось там, де ви мешкаєте. Хто відповідальний за це? І відповідь однозначна. Це ваш міський голова, якого ви обрали, до речі. У нього це в повноваженнях наголошено. Він має це реалізувати. Він має забезпечити виконання Конституції України, в якій наголошено, що ви маєте право на достатній життєвий рівень. Але роками вам розповідали таку казочку, що міський голова не має ніякого відношення до заробітної плати. Це ж все Київ, це не компетенція міського голови. Він до цього не має ніякого відношення. Так вам розповідали? Так вам казали про це? А люди, на превеликий жаль, в це вірять і сприймають це як дійсність. Але це ж неправда. Вас весь час обманювали, якщо казати про відповідальність міського голови і за що він відповідає. І сьогодні ми розберемось, за що ж все, все ж таки відповідає міський голова і як це пов'язано зі статтею сорок восьмою Конституції України, в якій наголошено, що ви маєте право на достатній життєвий рівень. І при цьому в повноваженнях у міського голови це визначено, що він має реалізувати і виконати оцю статтю Конституції України. Якщо відкрити Конституцію України, зараз вона переді мною, я вам прочитаю статтю сорок вісім. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Це три основні ключові позиції. І це має бути здійснено там, де ви мешкаєте.
Там не наголошено про мінімальну заробітну плату, там не наголошено про якесь виживання, так? А там наголошено достатній життєвий рівень. І це можливість нормально жити, а не рахувати копійки. Ось що таке достатній життєвий рівень. І він має бути забезпечений. А міський голова, якщо ми кажемо про нього, це найвища посадова особа на території, там, де його обрали. І він зобов'язаний забезпечувати дотримання Конституції України на своїй території. У нього це прописано в повноваженнях. Тобто, саме там, де ви мешкаєте, він має це право здійснити по відношенню до вас. І ви маєте право на достатній життєвий рівень, а не на якусь мінімальну заробітну плату. Ось що має робити та здійснювати ваш міський голова. Якщо ми кажемо про оплату праці, про рівень життя людей. В законі України про місцеве самоврядування там чітко прописано, що міський голова організовує роботу своїх виконавців, своїх підлеглих в різних сферах життєдіяльності, там, де ви мешкаєте. Він має це забезпечувати, він має це організувати. Він також забезпечує здійснення державної політики. Міський голова відповідає за додержання законів на території громади. А що ж таке достатній життєвий рівень? Давайте розберемося. Це доступність житла, харчування, транспорт, освіти, медицини, можливість робити взагалі накопичення, можливість нормально жити, а не виживати. Ось що таке достатній життєвий рівень. І міський голова відповідає за економічну політику міста, інвестиційний клімат на території громади, робочі місця, розвиток підприємництва, вартість оренди землі, тарифи, комунальну інфраструктуру, умови для відкриття бізнесу, бюджет та багато інших питань. У нього є окремий спектр повноважень, за що він відповідає.
І це має назву пряме формування умов життя людей. Ось що має робити міський голова. Тобто, якщо люди в місті не можуть заробити достатньо, місцева влада не виконала свій обов'язок із забезпечення конституційного права на достатній життєвий рівень. Тобто, люди мають працювати і при цьому вони мають отримувати все необхідне. А це право на достатній життєвий рівень. І міський голова має в цьому приймати безпосередню участь як посадова особа. Достатній життєвий рівень – це не мінімалка. Ми не знайшли слово мінімалка в Конституції. І відповідно, оцю мінімалку зараз встановлює Київ і спускає все вниз. І розповідають потім про те, що у нас мінімалка, ми нічого не можемо вдіяти, але не розповідають про те, що вони мають виконувати. А це повноваження по відношенню до того, що міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції на відповідній території. І ми кажемо зараз про достатній життєвий рівень кожної людини. І відповідно, реальні витрати для того, щоб визначити, який же це достатній життєвий рівень, має бути розуміння, які ж реальні витрати конкретно у вашому місті. А це питання, ціна оренди житла, яка вона, вартість продуктів, яка ця вартість, ціна транспорту також це питання, тарифи, вартість освіти, медицини, можливість забезпечити взагалі свою фінансову подушку. Це треба прораховувати, цим треба займатися. І для кожного міста оцей показник достатній життєвий рівень, він різний, він не може бути однаковим. І влада місцева зобов'язана провести взагалі аналіз реальної вартості життя своїх мешканців на території, визначити локальний стандарт достатнього рівня життя своїх людей, створити програму досягнення цього, як це треба реалізувати, встановити пріоритети у бюджеті, змінити економічну політику по цьому питанню, щоб цей достатній рівень був на цій території.
А не просто мовчки проковтнути оцю мінімалку, як сказали з Києва, мінімалка, все. І вони ковтнули міські голови. І потім розповідають, та ми ж нічого не можемо вдіяти. Можуть, але не хочуть. Тому наступного разу, коли вам скажуть, міський голова не має відношення до заробітної плати, пам'ятайте про те, що міський голова зобов'язаний забезпечувати умови, в яких люди можуть заробляти. Міський голова також зобов'язаний виконувати Конституцію України на відповідній території там, де його обрали. Міський голова зобов'язаний формувати економічну політику міста, яка гарантує достатній життєвий рівень. А також міський голова відповідає за якість життя людей в місті. Життєвий рівень громади, про який ми зараз кажемо, це не абстракція, а це, в першу чергу, відповідальність влади місцевої. І ця відповідальність має назву. Це ваш міський голова. Тому, шановні, ми проговорили з вами оце важливе питання. Тому поширюйте це відео, щоб інші знали це. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую і вже до наступних зустрічей.